Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, п'ятнадцятого листопада, п'ятницю, для вас традиційний ранковий брифінг із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, прямо зараз ворог підняв в небо борти стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, які вже наближаються до пускових рубежів Каспійську над Каспійським морем. Летить, за різними даними, від шести до восьми літаків. Ось повідомляють повітряні сили Збройних сил України, що може бути вісім бортів. Тому може бути оголошена повітряна тривога. Ну і подивимося, чи Путін дійсно має намір остаточно послати відповідний сигнал та й послати Дональда Трампа. Фактично так це треба розуміти. Адже, вкотре наголошую, якщо підтвердиться інформація про те, що факт розмови між новообраним президентом США Трампом та диктатором Путіним мав місце, про що писало Вашингтон Пост, то а, Трамп закликав Путіна утриматися від ескалації і а, не ескалювати ситуацію. Ну, а Путін, скоріш за все, може діяти навпаки. І це буде індикатором, до речі, того, і відкриє очі для багатьох на, на Заході, і, зокрема, серед команди новообраного президента США, щодо того, чи налаштований російський диктатор і чи налаштовані загалом в Кремлі на досягнення справжнього миру і діалогу. Так, у нас є заява посла, посла Росії, представника при Організації Об'єднаних Націй, її наводить видання Reuters, і там йдеться про те, що, мовляв, Росія може бути готова до а, перемовин із а, безпосередньо а, Трампом, і що для цього можуть скластися умови і так далі. Ну, теж потихеньку залишають для себе можливість, дають задню, знаєте як, і починають говорити про те, що от ми готові, ми не заклива, не закриваємо остаточно лазівки і тому подібне, і тому подібне. Ну, але разом з тим по ділам їх пізнаєте їх, і от, власне кажучи, чи по плодам їх пізнаєте їх, як сказано в Святому Писанні. Тому тут ось це, цей фактор буде важливий, тому що ось ці польоти авіації, атаки шахедами, до речі, цієї ночі напередодні жахлива атака на Одесу, удар по житловому будинку, пошкоджена цивільна інфраструктура, як повідомляє міська влада, відсутнє опалення в деяких будинках. Тобто ворог продовжує нищити і вести війну в першу чергу проти цивільного населення. Ну, таку терористичну війну, яку веде Росія. До речі, не тільки проти цивільного населення України, тому що справа в тому, що трапився такий епізод а, щодо Курщини, де перед курянами, перед курянами, жителями Глушковського району виступав а, губернатор, екс-губернатор а, ці, цього регіону і сказав про те, що росіяни і російські війська займаються мародерством на території Курської області, зокрема і в Глушковському районі займались, і не тільки. Це, до речі, вже друга викривальна заява щодо В С Р Ф, які займаються злочинами і вчиняють злочини проти власного населення. Першу зробив Апті Алаудінов, чи Лапті Аладдіна, як його називають, ахматовець, кадировець, який сказав а, кілька тижнів тому в інтерв'ю для Зет-воєнкора, так званого російського, про те, що він звертався до місцевої міліції в Курську, де йому сказали, що близько двохсот тільки зафіксованих кримінальних справ а, зареєстровано за результатами вчинення злочинів військовослужбовцями російських військ проти власного населення, вбивства, зґвалтування, мародерство. Тому вони тероризують навіть власне населення. І якби не рабська психологія там на Росії, давно варто було би вже повстати проти такої армії, яка не захищає, а нищить все довкола, веде тільки розруху і не має ким і чим там пишатися В С Р Ф. Ну, нормальні росіяни мають це так само розуміти і зупинити своїх цих земляків, так званих, які вчиняють злочини. Ну і одесити, повертаючись до вас, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви, як ви пережили той вечір, цю ніч. Жахливо, я коли бачив кадри, співпереживав. Є поранені, є загибла літня жінка, про це зараз повідомляється. Мої щирі співчуття всім рідним та близьким, всім, хто переживає ось цей терор. Одеса от минулої ночі. Та й так само всім, хто переживає терор російський. Він відбувається фактично зараз в різних регіонах, по всій лінії бойового зіткнення, розмежування, а також по прикордонних територіях України. Ну, а знову ж таки, про те, як, які Путін посилає і Росія сигнали Трампу, чи готова Росія до деескалації? Ну, поки що вона демонструє, що вона готова тільки до ескалації, зокрема і Путін. Про що йдеться? Наприклад, видання ей бі сі News навело статистику, що за тиждень після перемоги Дональда Трампа на виборах президента США Росія збільшила інтенсивність атак безпілотниками на українські міста приблизно на сорок чотири відсотки. Про це ей бі сі News е, повідомило чотирнадцятого листопада. Масштабність і складність атак безпілотників з боку Росії е, зростають за останні п'ять тижнів. Ну, взагалі, е, якщо ми говоримо про е, про атаки, то ей бі сі News наводить статистику, що загалом український і російський кордон перетинало чотири з половиною тисячі дронів, куди входять і ті Б П Л А, які атакували територію Росії. І, як зазначають ей бі сі News, перемога Трампа на виборах, яку підтвердили шостого листопада, співпала з активізацією Москвою використання ударних безпілотників «Шахед» іранського виробництва. Протягом тижня після виборів Росія здійснила шістсот сорок один запуск ударних дронів по Україні, що становить більше дев'яноста одного Б П Л А на день, а, згідно з даними повітряних сил. Із першого жовтня по п'яте листопада було зафіксовано дві тисячі двісті вісімдесят шість запусків безпілотників, що в середньому становить шістдесят чотири Б П Л А на день. Однак після виборів у США кількість російських безпілотників перевищувала сто на день протягом трьох із семи днів. За п'ять тижнів до виборів цей поріг досягався лише п'ять разів. Рекордний показник у сто сорок п'ять безпілотників на день установлений десятого листопада. Росія також періодично запускає балістичні ракети разом з безпілотниками, хоча це трапляється рідше. Ну, от така а, ситуація фактично. Ну, це вкотре демонструє, до речі, той факт, що а, Путін намагається використати елемент сили, щоб, звичайно, розуміючи, що, можливо, адміністрація Трампа буде шукати варіанти для перемовин, і це вже задекларовано, вони хочуть забезпечити для себе а, позицію сили. Але а, для того, щоб і ми були в сильній позиції, нам потрібно більше озброєнь, і нам потрібна більша підтримка а, від наших партнерів. Це важливо так само. Ну і, зокрема, для того, щоб ми отримали підтримку, не підтримкою тільки єдиною, а ви знаєте, останнім часом, останні кілька днів і тижнів, коли мене запитують, що нам потрібно, крім озброєнь, підтримки людей, мобілізації, загалом для того, щоб поширювати ось і збільшувати наш силовий компонент, я кажу, що нам потрібно те, що можна охарактеризувати одним словом – стійкість. Саме стійкість на сьогоднішній день є надзвичайно важливою. І от якраз президент України Володимир Зеленський заявив, що наступного тижня буде представлений внутрішній план стійкості України. Він буде складатися із десяти пунктів. Вони стосуватимуться культурного суверенітету, безпеки та енергетики.
І, як зазначив Володимир Зеленський, цитую, чотирнадцятого листопада опрацювали пункт плану щодо безпеки. Це основа, безпечний простір, який важливий кожній нашій людині. Є хороші напрацювання в ем ве ес, ес бе у, все впровадимо. Загалом десять пунктів, які будуть представлені наступного тижня, і під кожен пункт разом з усіма, хто готовий доповнювати раціональними ідеями, підготується базовий доктринальний документ для України, для нашої стійкості із додатками, покроково. Те, як ми спрямовуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги. Дуже важлива і правильна та послідовна ініціатива президента України на тлі того, що був презентований раніше план перемоги України, який адресований нашим західним партнерам, про те, якої зброї ми потребуємо, про те, що нам потрібні сили неядерного стримування, про те, що нам потрібно для нарощення нашої обороноздатності і протистояння російській агресії. І тепер далі, я пам'ятаю, як було дуже багато запитань, а що ж маємо робити ми? Ми скеровуємо свої заклики до наших західних друзів, але так само а, потрібно і нам працювати. Ну ось і відповідь має бути. І я сподіваюся, що, наскільки мені відомо, в ньому будуть плани щодо посилення обороноздатності, більшого виробництва зброї, консолідації української нації на тлі російської агресії та зовнішніх таких небезпечних викликів та ризиків, які є для нашої держави. Наступне – це безпекова складова, культурна так само неодмінно. Тобто, дійсно, це те, що потрібно робити всім нам, перебуваючи в єдності і бути стійкими для того, щоб продовжувати боротьбу за цим російським терором, який триває. Ну і на тлі от зараз того, що я сказав про те, що російська, російська стратегічна авіація в повітрі, Ту дев'яносто п'ять, не знаю, зараз прямо от перевіряю, станом на той момент, поки е, пишу для вас цей, це відео, чи здійснені а, пуски, поки що інформації немає, але вони а, перебувають безпосередньо в повітрі. Ну і, а, друзі, термінова новина, термінова новина, ось буквально щойно надійшла, а, з посиланням на різні джерела, і російські пабліки, і українські повідомляється, що було атаковано, українські дрони масово атакували аеродром Кримськ на території Краснодарського краю.
Росіяни пишуть, що атакували сорок шість Б П Л А, ну і зараз чекають підтвердження. Наскільки відомо, в цьому, на цьому аеродромі базувалися літаки-носії кабів і не тільки. Фактично з Краснодарського краю. Чому так південь Росії? Тому що туди прибуває багато вантажів, зокрема з Ірану, через Каспійське море, і потім транспортується через південні регіони Росії далі. Тому це дійсно хороша новина, чекаємо результати бойової роботи, але Україна відповідає, відповідає потужно по військових об'єктах, і ми бачимо, що і дрони, і думаю, що в перспективі все ж таки подекуди і ракети будуть атакувати такі ворожі а, військові об'єкти. Це дуже важливо. Ну і працюємо над обороноздатністю для того, щоб посилити наш а, компонент П П О, бо знову ж таки, повертаючись до того, що летять а, літаки, а, авіація, атаки шахедів, балістика, все це ми бачимо, каби, які застосовує ворог. Для цього треба комплексно протидіяти. І ось цією метою, зокрема, міністр оборони України Умєров вирушив з візитом до Норвегії. Норвегія, хочу нагадати, спільно зі Сполученими Штатами Америки виробляє системи NASAMS для того, щоб ми отримали більше систем П П О. Ну а Володимир Зеленський, президент України, розповів, що заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського щодо Куп'янського напрямку. Як зазначив, що була доповідь головкома Сирського, як і завжди, саме з цього починається день не тільки Донеччина, а й Куп'янський напрямок. Південні напрямки, Курська операція. Пишаюся всіма нашими людьми, кожен під кожним підрозділом, який тримає позиції і забезпечує Україні можливість переконувати світ, переконувати, що люди мають виграти. Саме те, заради чого б'ється Україна. Ну, дійсно, Куп'янський напрямок, я вам розповідав і в попередньому відео, що ускладнилась ситуація, що ворог проводить там охоплюючу операцію, намагається обійти Куп'янськ з флангів. Нічого нового в російській наступальній тактиці тут не спостерігається, надзвичайно відмінного від інших напрямків. Намагається діяти з трьох напрямків, а діючи в напрямку Куп'янська, наші сили продовжують вести стримуючу операцію і відбивають численні атаки ворога. Тим часом з Харківського напрямку надійшли хороші новини від третьої окремої штурмової бригади, де зазначається, що бійці третьої штурмової розповіли про наступальну операцію в Харківській області і зазначають, що вдалося просунутися українським військовослужбовцям за переваги ворога в силі, вдалося захопити батальйонний район оборони російських окупантів. Дуже важливо, бійці змогли просунутися майже на два кілометри вглиб фронту. Ну що ж, це хороші новини і бажаю так тримати і надалі, і третій штурмовій, і іншим підрозділам. Тим часом у Вовчанську Харківської області тривають бої, але військовослужбовці контролюють ситуацію. Непроста ситуація на Курахівському напрямку. Надзвичайно самовіддано та героїчно наші бійці продовжують оборонну операцію тут, стримуючого характеру, маючи на меті завдати якомога більші втрати ворога, стримувати просування російських військ і не допустити проривів і обвалу фронту, і прориву української лінії оборони масштабів таких, що дало би можливість ворогові скористатися ситуацією та зайти в тил українському угрупуванню на цьому напрямку. Працюють наші а, бійці. Ну і на території Росії помітили а, царь-пушку, я її назвав, знаєте, таку, тому що помітили систему Коксан М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, далекобійну сто сімдесятиміліметрову гаубицю, про це повідомляє Defense Express. Ну, фактично, росіяни намагаються таким чином а, все ж таки підвищити співпрацю з Північною Кореєю. Ну, і ми розуміємо так само, що а, намагаються знову ж таки витягти все, що можуть, тому що, видно, своїх піонів, тюльпанів не вистачає. От така от ситуація. Це надзвичайно неточна далекобійна система, зброя терористів. Ось в чому її, в чому її ризики. Тобто це може допомогти росіянам просто руйнувати міста, там, де їм не вистачає кабів, а де, або де боїться літати їхня авіація. І ось в цьому є найбільша небезпека. Це вкотре свідчить, що терористичні режими світу єднаються і їхні союзи та альянси треба розбивати. Сподіваюся, таким чином, зокрема, буде діяти і адміністрація Трампа, вони будуть розуміти всі ризики, які йдуть від цього. Ну і тим часом Європейський Союз знову ж таки вкотре гуртується, готується зустріч міністрів закордонних справ Є С, де ключовою темою буде підтримка України, нарощування української обороноздатності і санкції проти Росії. Розглядаються два варіанти пакети санкцій, один із яких має бути запроваджений ще до кінця поточного року. Йдеться про а, збільшення санкцій проти так званого тіньового флоту Р Ф, який використовується для перевезення і сірих схем транспортування нафти і розширення. Це дуже важливо. Ще шістнадцятого жовтня міністр закордонних справ України Сибіга закликав країни Є С зробити більше для того, щоб протидіяти якраз цьому тіньовому флоту, аби Росія менше мала спроможностей фінансувати свою агресивну машину. І ще один а, пакет готується на початок наступного року, ймовірно, до річниці повномасштабного вторгнення російських військ до України.
двадцять четвертого лютого. Тобто два пакети чекаємо. Сподіваюся, що вони будуть доволі таки жорсткими. Тому що другий пакет, якщо перший передбачає санкції проти тіньового флоту, другий так само і торговельні обмеження щодо сільськогосподарської продукції, ну і це також має вдарити по російській казні. Це має бути комплексна історія, звичайно, санкції важливо, але вони працюють ще й з додатковим компонентом сили для України, тобто з пакетами озброєння, які будуть надаватися Україні так само. От, власне кажучи, те, про що треба говорити. Ну і тим часом Євросоюз вкотре ще більше інтегрується, тобто, видно, вони гуртуються. Можливо, це й добре, що прихід Трампа дещо сколихне Європу, що Є С теж не має забувати про своє призначення. І вони вперше в своїй історії Є С схвалив підтримку спільної оборонної закупівлі державами-членами. Йдеться про системи П П О, снаряди, боєприпаси, частина з яких буде використана для підтримки України. Загалом пакет допомоги на одинадцять мільярдів євро планується освоїти, і це так само дуже важливо. Ну і у Сенаті США розмірковують над тим, яким чином збільшити допомогу для України, або принаймні затвердити допомогу, яку є, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це так само важливий момент насправді. Тому що, ну, Рубіо сказав, що він не бачить проблем. Кандидат на посаду керівника Держдепартаменту. Подивимося. Зрештою, тому що в Конгресі, як пишуть західні видання, американські зокрема, немає на сьогоднішній день розуміння, особливо в Палаті представників. Якщо Сенат і говорить, то Палата представників на сьогоднішній день, в принципі, в принципі, ні. Ну і, друзі, я от перевіряю спеціально, що відбувається зараз в цей момент, коли Росія підняла своїх, свої літаки. Ну і можу сказати, що станом на сьогодні, станом на зараз, поки що пусків не зафіксовано, принаймні по, про них не повідомляється на сьогоднішній, станом на зараз, от буквально на той час, коли я записую це звернення. Ну, от така ситуація. Подивимося, чим це закінчиться. Ну і в Румунії йдуть вибори, і напередодні виборів просять перевірити румуни одного із кандидатів, ультраправого, просять головне управління розвідки і наших, і наші спецслужби допомогти, чи, чи один із кандидатів в президенти Румунії а, зустрічався безпосередньо із агентурою Г Р У. До речі, вони кажуть, що ось цей, ці Цей кандидат в президенти, він міг зустрічатися, Джордже Сіміон його звати, лідер ультраправої партії, міг зустрічатися з агентами ГРУ, зокрема в Чернівецькій області, і ГУР України і інші спецслужби мають цьому докази. В Чернівецькій області підозрюю, що там є, була агентура ГРУ і відомої церкви, ви знаєте, якої російської православної церкви в Україні, ну а з ким там ще вони могли зустрічатись. Але лідирує, попри це, проукраїнський кандидат Марчел Чолаку від соціал-демократів, який є а, проукраїнським, який підтримує Україну. Тож це дуже важливо, щоб він переміг. Ну, а в Росії скаржаться в Кремлі на те, що Путін нікуди не літає, тому що літаки Путіна, Лаврова відмовляються заправляти в різних країнах. Ну, отак. А що ви думали? Як думали, що буде інакше? Ну, тому бажаю, щоб в Кремлі таких скарг було побільше. Взагалі багато скарг, і вони заплатили за всі ті злочини, які вчинили а, проти України. Ну, а ви ж, друзі, будь ласка, бережіть себе, пильнуйте себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ми ж міцно стоїмо, єднаймося з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. Слава Україні!